У високих Карпатах, де ялинки торкаються неба, а вітер говорить із камінням, стоїть стара хатина. Невелика, але тепла. Її вікна дивляться на ліс, що ніколи не мовчить, навіть коли люди зітхають у тиші. Там живе бабуся Северина. Колись вона носила воду з джерела і співала пісень на полонині, а тепер просто слухає. Дивиться в небо і чує, як дихає земля. Її руки стали тонкими, як гілля старого горіха, але серце міцне, як коріння під скелею. Щоранку вона запалює лампадку перед старенькою іконою і молиться за тишу, за хлопців, за тих, що на сході, де стріляють, а не співають, за тих, хто не повернувся, за тих, хто ще повернеться. Інколи їй здається, що молитва лине не вгору, а вниз, у саму землю, бо вона теж слухає. А тієї ночі, коли вітер затих, а навіть сова не крикнула в лісі, бабуся Северина побачила сон. А може, то й не був сон. Сон прийшов не раптово, а ніби хтось лагідно торкнувся плеча. Северина не злякалася. Вона знала, це щось більше, ніж сновидіння. Це було як двері, що відкриваються самі, коли вже час зайти. Вона побачила поле, не карпатське, не квітуче, сіре, розбите гусеницями, і серед нього українські бійці. Молоді, зморені, з втомленими очима. Хтось сидів у багнюці по коліна, хтось дивився вдалечінь, де небо було важке, як кована брама, але ніхто не кликав на допомогу, усі мовчали, бо вірили, і раптом темрява, не ніч, а тінь, вона сунула зі сходу, як дим без вогню, як страх без крику, але не дійшла, бо щось стало між нею і тими хлопцями, ніби сама земля піднялася, ніби кожне дерево, кожен камінь, кожна крапля роси стали на захист, і тінь зупинилася. Северина стояла в тому сні, як серед справжнього дня. Вона відчувала запах металу, чула гул мотора і відлуння пострілу, але знала – це не смерть, це знак. Над полем з'явилося світло, не сонце, не ракета, світло, яке гріло, яке не пекло, а зцілювало. Вона побачила, як бійці підводяться, ніби після тяжкої ночі, і в їхніх очах не страх, а впертість, та, що веде до миру. Тоді Северина вперше зрозуміла – це не кінець, це початок. У видінні бабусі Северини земля не була просто ґрунтом. Вона дихала, вона чула, ворог рушив. Чорна маса танків, броні, важких коліс посунулася на позиції українських воїнів. Було чути, як скрипить метал, як бринить повітря перед бурею, але щось було не так. Танки буксували, гусениці грузли в багнюці, яка ніби ставала глибшою, живішою з кожним метром. Колеса провалювалися, наче хтось знизу тримав їх за раму.
Важка техніка наче заплуталась у самому просторі, ні вперед, ні назад. І тиша, що раптом опустилась, не була спокоєм, вона була вироком. Птахи зникли, навіть ворони не каркнули. Вітер спинився не тому, що стих, а тому, що не хотів бути свідком. І тоді земля озвалась. Не словом, не гуркотом, а глухим, глибоким спротивом, як організм, що відторгає отруту. Северина побачила, як російські підрозділи метушаться, як кричать щось у рації, але звук не доходить, повітря стало густим, ніби вода. Кожен їхній крок, як крізь смолу. Вона зрозуміла, це не випадок, це сама природа не приймає їх. Видіння вело її далі, через ріллі, поля, спалені ліси. Але скрізь, де пройшов ворог, щось зупиняло його. Не кулі, не ракети, а невидима межа, спротив не лише людський, всього живого. І в цій картині війни Северина не бачила сліз, лише тишу, велику, гідну, незламну, як мовчання після молитви. Земля не здавалася, і той, хто топтав її без віри, без жалю, без покаяння, не знаходив опори. Ноги буксували, руки мерзли, а очі ворога вперше побачили не супротив, а межу, за яку не можна, бо вона свята. І тоді Северина прокинулась. Свічка біля ікони ще горіла, за вікном стояла ніч, така сама, як завжди, але щось змінилось. Земля мовчала, але мовчала інакше. У сні Северини картина змінилася. Вона більше не бачила поля й танки. Перед її очима постала зовсім інша сцена. Кімната з високими вікнами, столи, покриті паперами, люди в темному одязі, їхні обличчя були стримані, голоси глухі. Це не були солдати. Це були ті, хто приймає рішення. Северина не знала, де це, може, за тисячі кілометрів від лінії фронту, але відчувала, тут вирішується щось велике, щось, що змінить напрям подій. В одному з кутків стояла жінка, не в генеральському мундирі, не з портфелем, скромна, з втомленими очима. Вона поклала на стіл досьє, розкрила і сказала лише одне слово – пора. У тій миті світ зрушився. Северина побачила ангари, побачила літаки, які довго не підіймалися в небо, побачила дрони, що могли літати в темряві, радари, що бачили крізь стіни, побачила гармати, які били далі, ніж ворог міг уявити. Це була не просто техніка, це був знак. Вона зрозуміла, цю зброю не давали довго, не через страх, а через випробування. Світ дивився, світ чекав, хотів побачити, хто ми, і тепер побачив. Бо Україна не благала, вона стояла, і світ згадав, що повага народжується не з криків, а з гідності. Северина знову побачила фронт, і знову наших хлопців, але вже з новими силами. Не тому, що хтось їм щось дав, а тому, що вони витримали і заслужили.
Техніка не несе перемогу, її не дають за прохання, її передають тим, хто стоїть. І коли літаки здійнялися в небо, коли новітня зброя розгорнулась над полем, ворог не відступив. Ворог розгубився, бо не чекав, бо думав, що все вже сказано, що все вже втрачено, але то був початок. Северина бачила, як вогонь несе не лють, а захист, як артилерія не карає, а очищує шлях, як кожна ціль не випадкова, а вирвана із темряви. І серед усього цього мовчазні бійці ідуть уперед, не кричать, не радіють, йдуть, бо треба, бо є ті, хто чекає. Після гуркоту, після пострілів, після тіней, що рухалися в диму, настав інший час. Северина бачила його у сні, мов розвиднення після довгої ночі. Не раптове, поступове, ніжне, але впевнене. Села, де роками не чули дитячого сміху, де вікна були забиті фанерою, а підвали стали домом, оживали. Перші кроки визволителів були тихі, без фанфар, без телевізійних камер. Один за одним вони заходили в покинуті хати, в осколками побиті школи, у церкві без дзвонів. І щоразу з землі піднімалися люди. Хтось із рушником у руках, хтось із заплаканими очима, хтось із іконою, яку ховав у борошні. Вони виходили, як проростають перші паростки, слабкі, але живі. Северина побачила жінку з дитиною, що тремтіла, але не від холоду, від подиву. Побачила стареньку, яка, побачивши нашого бійця, впала на коліна і поцілувала його пальці, обпалені від зброї. Побачила юнака ще з м'якими рисами обличчя, який став навколішки перед бабусею. Вона тримала його фотографію в руках і шепотіла: «Живий». Повернення було не лише фізичне, воно було духовне. Кожен дотик, кожне дякую, кожна сльоза змивала пил війни. Северина бачила, як один боєць, побачивши старе фото свого класу на шкільній стіні, просто притис його до грудей, мовчки, бо за ним роки втрати і щось, що збереглося, і головне, повернулося світло. Не у вигляді електрики, у вигляді надії. Люди розвішували рушники на хвіртках, ставили банки з компотом на підвіконня, вішали дзеркала, витирали пил зі старих годинників, бо будинок, у якому знову живуть, оживає. Северина не чула промов, але чула, як піч загуділа в одній хаті, як хтось лагодив тин, як хлопчик питав: «А тепер ми вже вдома?» Це був не тріумф, це була тишина, в якій є життя.
У сні Северини була карта. Не така, як на стінах кабінетів чи в шкільних атласах. Та карта світилася зсередини, немов її хтось малював світлом. Вона бачила всю Україну з горами, річками, степами, чорноземом. І серед неї одну область, велика, рівнинна, з містами й селами, з лісами, храмами й дорогами. І вона вся світлася, цілком. До останнього села, до останньої криниці. Це була перша земля, яку вдалося повернути повністю, не частково, не умовно, а цілком, і тілом, і духом. Северина бачила, як в тому краю відчинялися школи, як повертались бібліотеки, як на дахах знову майоріли рушники, вивішені від радості. Вона бачила лікарні, де знову пахло ліками, а не кров'ю. Бачила, як водії маршруток перемовлялись на зупинках, і як вчителька, старенька, вішала на дошку карту України, без розділових ліній, без сумнівів. І ця область не просто була серед інших, вона сяяла, не як щось вище, а як передвісник. Северина відчула, як інші землі тягнуться до неї, як очікують, як визрівають, бо визволення – це не завжди наступ, іноді це тиша, яка розростається з одного серця до цілого краю. Вона побачила, як туди приїздять люди з усієї країни. Хтось садити, хтось будувати, хтось просто бути. Бо там почалося нове. І найбільше Северину вразило одне – це не був край героїв, це був край повернення. І кожен, хто ступав на цю землю, не питав, а чия вона була. Всі знали, вона наша, і вона живе, вона як знак, що все можна зцілити, навіть те, що здавалось втрачено назавжди. Сон Северини повів її далі, вже не через карти, не через фронт, а через живу землю. Вона бачила поля, де ще нещодавно стояла артилерія, де земля була пробита вирвами, де в повітрі висів металевий присмак страху. І тепер на тих полях садили дерева. Старші чоловіки з лопатами, жінки з відрами, діти з саджанцями, всі разом, мов на недільну працю, висаджували вишні, ті самі, що колись росли під кожною хатою. Їхні коріння тепер занурювались у землю, яка ще не забула гул війни, але вже відчувала тепло рук. Северина бачила, як на місці бліндажів росте бузок, як на лінії оборони з'являється стежка, як на перехресті, де стояли блокпости, поставили дерев'яну капличку, не пам'ятник, не монумент, а місце для тиші. На дорогах ще стояли таблички «Обережно, міни», але вже як спомин, не як загроза. Вони стали нагадуванням, що біль був, Але не залишився назавжди. Северина побачила, як у селі, де не було води, запрацював криничний насос, як знову зацвів бузок біля школи, де діти в перший день після звільнення крейдою писали на дошці «Мама, я живий». І хтось стирав те, не тому, що зайве, а тому, що вже можна сказати вголос. І ще вона бачила весілля. Серед ще обгорілих дерев, серед запаху вапна і свіжого цементу двоє стояли перед священником. Молоді, в простому одязі, з перев'язаними руками, і поруч солдати в формі, не зі зброєю, а з квітами. Це було не повернення до минулого, це було нове життя, вирощене на місці втрат. І коли вітер хитав кронами свіжонасаджених дерев, Северина чула, як листя шепоче: «Тут буде мир», сон змінився. Северина більше не бачила села, де садили вишні. Перед її очима постала зала, сувора, сіра, без прикрас. Це був суд. Не трибунал, не гучна сцена, просте приміщення, де стіни мовчали, а повітря було наповнене чеканням. І в цьому чеканні не лють, не помста, а правда. Перед лавою сиділи люди. Вони говорили чужою мовою, їхні плечі були опущені, погляди непевні. Це були ті, хто ще вчора віддавав накази. Вони більше не кричали, тепер відповідали. Северина не чула жодного обвинувачення, лише слова. Проста жінка, одягнена в темне, вийшла до трибуни. У руках пожовкла фотографія, на ній її син, усміхнений, молодий ще до війни. Вона говорила спокійно, без пафосу, без крику. Він не повернеться. Але я прийшла не за криком. Я прийшла, щоб це більше не повторилось. Її голос був тихим, але в тій тиші він лунав гучніше за всі обвинувальні акти. Суд не виносив помсти, він виносив пам'ять, бо справжня справедливість не тоді, коли карають, а коли називають речі своїми іменами, коли з рук падає маска і залишається тільки відповідальність. Северина бачила, як люди в залі слухали, і навіть ті, хто мовчки дивився в підлогу, вже не були тими, ким були колись, бо вони чули. Це був не фінал, це було очищення. Вона побачила, як священник вийшов з кута зали і запалив свічку. Одна свічка в залі суду, але вогонь справжній. І в цій миті Северина зрозуміла: ворог карається не ненавистю, а істиною. І саме тому ця війна має майбутнє, бо вона завершиться не кров'ю, а ясністю. Северина знову побачила школу, але не ту, де ще недавно ночували біженці, не ту, що стояла без вікон із простріленими партами.
Це була інша школа, відбудована, сяюча, тепла. У коридорах сміх, у класах світло, на дошках дитячі малюнки, жовті сонця, зелені луги, будинки з прапорами, і в кожному спокій. Северина ступила у клас, де саме проходив урок. Вчитель стояв біля дошки, сивий, але з усмішкою, у руках кобзар. Він читав уголос: «Борітеся, поборете». І діти слухали не тому, що треба, а тому, що розуміли. Українська мова звучала впевнено, без напруги, без страху бути незрозумілим. Вона текла природно, як річка, що знову вийшла з берегів після довгої посухи. Северина помітила, що на стінах не було жодних слідів війни, жодної згадки про обстріли, але натомість імена. Імена тих, хто вчився тут раніше, тих, хто став на захист, тих, хто не повернувся. І вони не для жалю, вони як приклад. Хлопчик у передостанньому ряду підняв руку. Його очі світилися допитливістю. А чому вони думали, що ми здамося? Вчитель усміхнувся. Не як наставник, а як дідусь, що знає відповідь серцем, бо не знали, хто ми. І клас сміявся. Легко, щиро, як після довгої зими, коли нарешті можна вибігти на двір без шапки. Це був не просто урок. Це було дитинство, повернуте додому. Северина дивилася на цих дітей і розуміла: їм більше не доведеться ховатись у підвалах, їм не доведеться вчити слова тривоги перед абеткою. Вони народжені вже у світлі, вони не виросли після війни, вони зросли вперше по-справжньому, і в цій школі було не минуле, тут був запас на майбутнє. У видінні Северини знову з'явилася дорога, але цього разу не фронтова, не з вирвами, не з колючим дротом. Це була нова дорога, чорна, гладка, блискуча після дощу. Вона вела з села до міста, з відчаю до життя. По ній їхали автобуси, повні, але не біженців, а тих, хто повертався. Люди тримали валізи, обіймали одне одного, тримали дітей на руках. Вони були втомлені, але їхні обличчя світилися. У кожному тиха радість, у кожному нарешті. Северина бачила чоловіка, що вийшов із автобуса і тримав у руках маленький мішечок. Він нахилився, набрав пригорщу землі і притис її до грудей. Потім до губ. Він не плакав. Він повернувся додому. На зупинці жінка знеможено притулилася до стовпа і просто вдихала повітря, зачинене, рідне, гірке, як після дощу на старому городі. Вона просто стояла, бо знала, вже можна не тікати. Фермери розгортали сітки, готували техніку, йшли в поле і не чекали наказу, бо земля сама кликала, пшениця вже проростала, молода, ніжна. Вона не знала, що таке війна, але пам'ятала, як у неї падали снаряди, і тепер тягнулася до сонця, ніби хотіла сказати «Я ще тут». Северина бачила, як діти бігали між рядками.
як бабуся поливала розсаду біля хати, як дідусь забивав кілочки для помідорів і щось наспівував давно забуте. Це не була показова відбудова, це був природний рух серця додому. І коли на узбіччі хлопчик намалював на піску тризуб, кривенький, не зовсім рівний, Северина всміхнулась, бо зрозуміла, земля вже прийняла своїх назад. Сон Северини повів її до іншого берега, де не було сосен, де не шуміли ліси, а простягалося море. Широке, мовчазне, без обріїв. Колись тут гриміли вибухи, горіли склади, плавали уламки. Колись море було сиве, від диму, не від хвиль, а тепер воно дихало. На хвилі повільно вийшов корабель, новий, чистий, з тризубом на борту. Його корпус блищав на сонці, ніби сам час його вивів з глибини. На палубі стояли українські моряки, молоді, з чистим поглядом. Вони не махали руками, не співали, просто дивилися вперед. Їхні руки трималися за леєри, а погляд за горизонт. Поряд іноземне судно, і на ньому інший прапор, союзний, дружній. Кораблі обмінялися салютами, але не військовими, а святковими, без залпу, без страху. Як знак «ми поруч, ми рівні». Северина стояла на березі, вітер грався її сивим волоссям. Вона дивилася, як хвилі несуть ім'я, не голосом, не написом, а відчуттям. Безпека. Українське море знову було нашим. Береги не окуповані, не під контролем, а вільні. Рибалки виходили на човнах, діти ловили медуз у відрах, десь у крамниці продавали сушену тарань і пахло кавою. Життя повернулося не раптово, а як вода, що повільно наповнює берег після відпливу. Северина чула, як хлопчик кричить: «Дивись, тату, чайка!» І батько-моряк, не озираючись, відповідав: «Вона летить додому», бо все летіло додому, навіть море. Сон Северини переніс її у місто, велике, гучне, пульсуюче. Вона не знала, яке саме ще, можливо, Київ, можливо, Харків, а може, зовсім нове, збудоване на уламках старого. Але кожен його дотик був знайомий. Там усе було інше. Будинки знову дивилися в небо, з вікнами, не дірами, скління прозоре, без тріщин. Усі вулиці, мов нові артерії, по яких знову тече життя. Але найперше, що Северина побачила, це були меморіали, невеликі, скромні, камені з іменами, дошки вмонтовані в стіни, портрети не надмірні, не прикрашені, але справжні. До одного з них підійшла молода пара. У нього форма, але вже без бронежилета. В неї немовля на руках. Вони не говорили нічого, лише стояли. І чоловік нахилився до каменя і прошепотів: Дякую, брате. І ця тиша була голоснішою за всі гімни. Місто не приховувало свого болю, але й не тягнуло його за собою, мов кайдани. Воно вросло у нього, зробило з нього ґрунт, на якому проросли вулиці, школи, лікарні. Северина пройшлася площею, там стояв вуличний музикант, грав на скрипці. Люди проходили повз, зупинялись, кидали монети. А музика була не траурна, вона була жива. В кафе молодь пила каву, в книжковій крамниці продавали нові видання про українське мистецтво, а на лавці біля театру старенькі грали в шахи. Це не було забуттям, це було вкоріненням. Місто, що пройшло крізь полум'я, не згасло. Воно вибрало світло, і це світло вже не потребувало прикрас, бо тепер у ньому світилися самі очі людей. Северина знову побачила шкільний клас, але цього разу сільський, звичайний, побілені стіни, дерев'яні парти, запах крейди і яблук. За вікнами городи, старі груші, соняшники, що хиляться до землі. У класі діти, хлопчики з подряпаними руками, дівчатка з кісками і стрічками. Вони не були тихими, вони жили. На стіні висіла карта України, і на ній не було жодних тіней, жодних пунктирів, жодних поміток, які б розділяли. Крим, Донбас, Карпати, Полісся. Усе як одне ціле, без додатків, без але. Бо так і має бути. Северина спостерігала, як вчитель стоїть перед класом. Молодий, але змужнілий. У його голосі сила, не сувора, а впевнена. Він не викладав про чужі війни. Він розповідав про оборону свого, про те, як селяни ховали дітей у погребах, як вчителі залишались у школах навіть під обстрілами, як хлопці йшли добровольцями ще до повноліття, не через наказ, а через совість. І тоді один учень, худенький, з блискучими очима, підняв руку. А чому вони думали, що ми здамося? Клас завмер, і вчитель усміхнувся, легко, але з глибини. Бо не знали, хто ми, тепер знають. Діти засміялися, не з насмішки, а з усвідомлення. Вони відчували, що належать до чогось справжнього, до того, що не потребує доведень, бо правда вже тут, у них під ногами, у вікні, у подиху. Северина дивилася на них і розуміла, ці діти не виростуть зі страху, вони виростуть з гідності, і жодні кордони не будуть їм пояснювати, де їхнє, бо вони вже знають. Сон повернув Северину туди, звідки все почалося, до її хаті, стара дерев'яна стіна, обвита виноградом, піч, що ще тримає тепло, вікно, де колись стояла лампадка і стоїть досі, тиша.
Вона сиділа на лавці біля хати, у руках вишитий рушник, не новий, вицвілий, але цілий, як пам'ять, що не зотліла. Вона дивилася на вулицю, дорогу, якою ще недавно в снах ішли тривоги. Тепер не йшло нічого, тепер усе вже прийшло. І в ту мить повз неї пройшли двоє. Молоді, у формі, без зброї. Один ніс молитвенник, інший маленьку іконку. Вони зупинились, зняли кашкети й схилили голови. «Це ви молились за нас?» Северина підвела очі, не здивувалась, лише кивнула. «Завжди», – сказала, – «не тільки за вас, за всіх». Хлопець став навколішки. «Дякую за те, що чекали, за те, що вірили, коли ми падали, за те, що світло не гасили». І тоді Северина побачила себе, не стару, не втомлену, а цілу, повна життя, зі спокоєм у грудях, якого не знала роками. У цю мить її серце не билося тривожно, воно просто билося. І нарешті, в тій тиші, де немає сирен, де не гримить техніка, де вітер приносить лише запах свіжої трави, вона почула голос. Не вухом, душею. Тепер буде мир, бережіть його. Сон розсіявся, як ранковий туман, але не зник. Бо це був не сон, це було пророцтво.